Роботи не буде. Тим, хто привів людей до міської ради, це не потрібно. Сльози медиків залізничної лікарні їх теж не розчулили. Люди прийшли на сесію у білих халатах, отримали всі документи і підтвердження щодо внесення їх питання про передачу медичного закладу у підпорядкування міської ради і розраховували, що вже на цьому тижні отримають зарплату, яку їм завинили за 5 місяців, і врешті-решт зможуть нагодувати своїх дітей.
Зарплати нам не дають і хочуть сесію зорвати, щоб нам вже скільки вже можна.
На цій сесії повинні нас взяти на міський бюджет і виплатити нам борги по заробітній платі за 5 місяців.
Це рішення мали прийняти депутати 27 травня на 51-й сесії. Але, схоже, у організаторів дійства діти голодними не ходять, і тому проблеми цих людей їх не цікавлять.
Зважаючи на те, що сесію не можна поки що почати провести, ми не знаємо, як вирішиться наше питання, чи будуть наші сім'ї накормлені і чи є у нас взагалі надія на майбутнє. Це провокація, провокація проти народу. Нас також не влаштовують тарифи, але зібрання, яке тут є, воно не вирішить проблему тарифів. Це вирішується вище, зовсім на іншому рівні, не на рівні Чернігова, не на рівні Соколова.
Люди намагалися виштовхати організаторів шоу, але це було не так просто. Медикам не під силу було здолати кремезних чоловіків, які хочуть на хвилі народного незадоволення рівнем життя отримати власні дивіденди на майбутніх виборах до місцевих рад.
А це все маніпуляція народом, деякими політичними аферистами. Міськрада не може сама підвищувати тарифи, це все питання центральних органів влади. А якщо хтось гадає, що виборами він хоче за счет народу зайти у власть і маніпулювати народом,
Перед каждой предвыборной кампанией обязательно повышаются тарифы, повышаются, все повышается. А потом появляются чижики, которые тут же, елки-палки, начинают защищать якобы народ. Для чего? Манипуляция всем ясна, понимаете? Пролезть опять к этой кормушке.
Як би там не було, але пленарне засідання 51-ї сесії Чернігівської міської ради все ж таки відкрили. Гімн України та Чернігова люди слухали. А далі розпочався справжній базар у гіршому його значенні. Коли вносили до порядку денного додаткове питання щодо прийняття проекту про громадські ініціативи, народ в залі, керований своїми диригентами, почав скандувати.
Прошу голосувати за включення даного питання до порядку денного.
Саме під такі крики цей проект і потрапив до порядку денного. А далі мови про конструктивну роботу взагалі не було.
Я хотів би сказати, що якщо, шановні чернігівці, ви прийшли говорити і донести вашу думку до депутатського корпусу, який, власне, приймає рішення щодо тарифів, то якщо ганяти Соколова цілий день навкруги цієї будови, то питання з місця не вирішиться. Це перше. Друге, хвилиночку, друге, послухайте.
Кукловоди протесту бажаний результат отримали. Депутати покинули сесійну залу. Людей, які дійсно мали реальні підстави бути незадоволеними своїм рівнем життя, використали для реалізації власних планів. Як результат, бюджетні питання не розглянуті. Тисячі людей та десятки закладів залишаться без додаткового фінансування. Серед них освітяни, медики, родини бійців АТО. Громадські ініціативи теж далі паперу не просунуться, бо окремим диригентам конструктивні пропозиції людей також не потрібні. І, схоже, робота депутатського корпусу їх теж не цікавить.
Это однозначная провокация, которая организована, тем более, скорее всего, приезжими людьми.
Громада міста Чернігів стала свідком чергового зриву роботи сесії з аргументацією того, що хтось не хоче чути громаду. Можу сказати за ту депутатську групу, яку я представляю як депутат міської ради, ми готові до спілкування з громадою, але тут питання вже до самих людей. Якщо вони готові до конструктивної роботи, то є певний регламент, є правила етики і поведінки і в цьому залі також. І для того, щоб чути один одного, треба просто, коли один говорить, інші всі слухають. А далі приймати колективне рішення.